Вітаю! Мій практичний курс вимови і пісовні – це дев'ять теоретико-практичних занять у записі по двадцять-тридцять хвилин, двадцять шість вправ для вимови, тринадцять диктантів для письма. Практикуємося з носіями мови. Я дипломований викладач і викладаю польську з дві тисячі дев'ятого року, тому знаю всі проблемні місця у мові для українських студентів. Цей курс створений так, щоб ви легко та швидко навчилися говорити та писати польською. І тільки подивіться на вирізки уроків з цього курсу, і ви самі зрозумієте, наскільки якісний та корисний контент ви отримаєте.
Тобто ми з вами говоримо звук О, далі пускаємо повітря в ніс, в носі його замикаємо і виходить у нас назалізація. Давайте послухаємо уважно. Я вимовляю, ви повторюєте за мною. Он. І ще раз. Он.
До речі, хочу зазначити, що ці літери не можуть е, звучати як один звук. Вони мають окремо звучати щі і чи. Ще раз, не упащ просто або упащ. Ні, а щі, чи. Упащ. Давайте подивимось, як же записуються носові літери. О носове ми пишемо як А і внизу С як долар. Далі, Е носове пишемо так само Е і С як долар. Наступні е, літери з кресками, вони кресочки пом'якшують ці літери. Наприклад, Е з крескою – це Щ. Палатальні літери перед І втрачають свої крески. Наступне слово «жемни». Так, я вам говорю слово, ви одразу записуєте, даю вам паузу для написання. Перше слово «кажон». Пишемо «кажон». Дивимось, як треба було записати. Відгуки, які я постійно отримую від своїх учнів, підтверджують ефективність моєї програми навчання. На заняттях ви навчитеся правильно читати та писати польською, правильно артикулювати польські літери, включаючи специфічні носові ą, ę та палатальні звуки ć, ś, ź, dź, ń. Писати без помилок, розрізняти на письмі однакові за звучанням, але різні за написанням літери У, окресковане, Ц Х, самоха, Р З і З з крапочкою, писати слова під диктовку. Тому починайте навчання вже зараз за максимальною знижкою і отримуйте сім диктантів у подарунок. Я Світлана Напольських, і я гарантую якість своїх курсів.